Виконуємо номер 652 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Використовуючи карту малюнок 5, знайди відстань від Житомира до Полтави та визнач, за скільки приблизно годин проїде цю відстань автомобіль, що рухається зі швидкістю 70 км за годину. Карта на малюнку 5, її масштаб 1 до 11 мільйонів. Я виміряла за допомогою лінійки відстань від Житомира до Полтави, точніше, відстань між зображеннями цих міст на карті, у мене вийшло 3,5 сантиметрів. Я записала цю відстань і записала масштаб. Масштаб 1 до 11 мільйонів означає, що 1 сантиметр на карті відповідає 11 мільйонам сантиметрів на місцевості. Або що відстань на місцевості в 11 мільйонів разів більша за відстань на карті. Знайдемо відстань на місцевості. Для цього 3,5 помножимо на 11 мільйонів. Отримаємо 38 мільйонів 500 тисяч сантиметрів. А тепер запишемо в кілометрах. 1 кілометр – це 1000 метрів. 1 метр – це 100 сантиметрів. Тому в одному кілометрі 1000 помножити на 100 – це 100 тисяч сантиметрів. Отже, 38 мільйонів 500 тисяч сантиметрів дорівнює 385 кілометрів. І пояснюємо: відстань між містами Житомир та Полтава. А тепер знайдемо, якщо швидкість автомобіля у нас 70 км за годину, за скільки він проїде цю відстань? Для цього 385 поділимо на 70. Подамо у вигляді дробу.
Скорочуємо 380 і 70 на 35. 385 поділимо на 35 буде 11. 70 ділимо на 35 буде 2. Маємо 11 других, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. 11 ділимо на 2, неповна частка буде 5, в остачі 1. Маємо 5,1 друга години. І пояснюємо. Проїде автомобіль відстань між містами Житомир та Полтава. Записуємо відповідь. 5,1 друга години. Номер 652 виконано.